Добрий день, діти! На минулому занятті ми з вами подорожували в країну літер. Сьогодні літери нас знову запросили до себе. Вони побачили, що ви дуже розумні діти, тому хочуть познайомити вас з новою літерою. Тож вирушаємо. І ось країна літер. Щоб дізнатися, з якою літерою нас будуть знайомити, треба промовити скоромівку і знайти спільний звук у словах скоромівки. Повторюйте за мною спочатку повільно. Пиляв Пилип поліна з лип. Притупив пилку Пилип. А тепер спробуємо все разом і швидше. Пиляв Пилип поліна з лип. Притупив пилку Пилип. А тепер ви самостійно. Ну як, здогадалися, який спільний звук у словах скоромівки? Так, це звук П. Який це звук, діти? Голосний чи приголосний? Так, це приголосний, тому що коли ми його промовляємо, наші губки зімкнуті. Давайте промовимо цей звук. П, П, П. А тепер ще раз самостійно. Звук П твердий приголосний. Він може пом'якшуватися, коли стоїть перед звуком І. Наприклад, в словах піна, пісок, пінгвін, півень. Звук П позначається літерою П. Вона виглядає ось так. Подивіться на малюнок і скажіть, на що схожа літера П?
Як ви бачите, літеру П можна легко зробити з лего. А також її легко друкувати. Після заняття спробуйте. Мешканці країни літер вирішили з вами пограти. Вони зачарували слово. Треба його відгадати. Ось це слово. Воно складається з літер, які позначають перші звуки в словах назвах картинок. Не хвилюйтесь, я вам допоможу. Давайте розберемось разом. Що зображено на цій картинці? Так, це потяг. Який перший звук в слові потяг? Правильно, звук П. Він позначається літерою П. Молодці! Що зображено на цій картинці? Оса. Який перший звук в слові оса? О. І він позначається літерою О. Наступна картинка. Називайте, що зображено на ній. Який перший звук? Він позначається літерою Розумнички. І остання картинка. Хто там зображений? Перший звук. Він позначається літерою. Ось бачите, ми майже розчарували це слово. Давайте спробуємо його прочитати. Читаємо разом зі мною по складах у напрямку стрілочки. По ні. А тепер самостійно ще раз. Молодці! Ми змогли впоратися з цим завданням, тому що з'явилося маленьке лоша. Поні. Ну що, діти, час повертатися з країни літер. Але після відпочинку вам потрібно буде зробити звуковий аналіз слова поні і самостійно прочитати відкриті склади і закриті склади. Я впевнена, що у вас все вийде. Бажаю вам успіхів і кажу вам до побачення!